Вітаю усіх! Це моє друге відео. Дуже інтересно, хто почав з першого відео, хто бачив перше. Будь ласка, напишіть. Також хотів би повторитися, щоб написали також персонажів, які ви хочете бачити в наступному відео. Я таких коментарів не бачив. Хотілося б поіграти на тих персонажах, які вам цікаві. Тому що я, в принципі, граю на... Я доволі довго граю в цю ігру. Можу грати практично на будь-якому персонажі. А якщо я там... Є такі персонажі, на яких я не граю, то я думаю, це буде досить нетяжко вивчити. Ну, звісно, якщо це не Луна, наприклад. З Луною треба буде сильно попотіти. Так, це відео на сьогодні про Лю Шань. Початок гри.
Surprise party in the brush. Locked and loaded.
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
Дуже сильний ровер на ранній стадії.
Forces, move out! Locked and loaded.
Мобільність, виживаємість. Що важливо, це не герой для... Як би так правильно пояснити? Це не зовсім герой для вльоту. Він більше іменно для захисту. Тобто захищати — це прям його. Він непогано... О, стрілок, стрілок. Получи, получи. Ну, на початку мало що можна зробити. Це герой більше для захисту. Він може літати тільки якщо він б'ється під вишкою. Він дуже класно б'ється іменно під вишкою. Зараз спочатку не покажу, але я думаю, десь ближче до середини я зможу показати, як це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грає в цю ігру, а не просто дивиться відосик. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз стрілку капець. І не нашому, не нашому, не нашому. Так. Стрілок мінус. Роумер мінус. Красота. Так, все на базу. Роумер без здоров'я не потрібен нікому. Потрібно вертатися. Чому я взяв саме запугування? Дана ігра йде проти Хоуї. Він по факту не дуже мобільний.
<clears throat> Доганяти когось на цьому персонажі можна, але це не зовсім персонаж для нападу. Це більше для захисту. Тим паче я взяв проти Накаруру, яка влітає, і вона досить тоненька, трошки контролю, і вона вже все. Вона вже здувається. Непоганий був льот, але... О, масовий контроль. Получи, получи. Ой, буває тільки. Урону мало. Причому дуже пощастило, що вони не контратакували. Хтось зараз доіграється з своїми крюками. Так воно і буде. На, получи. Ха-ха! Є. Ще плюс один кіл в копілочку. Напевно, потрібно було відійти. Я трошки наглію. Але так як нас двоє, він один. Я думаю, скоріше всього нам, тобто мені, не тільки нічого поганого. Трохи прикрию стрілка. Може. От. Чим в першу чергу ціниться цей персонаж? Це іменно удари по вишці. Багато раз бачив у рейтингу, як хтось бере його і в одиночку зносить вишки. Це можливо, в принципі, але все-таки ігри такого типу, як Honor, це все-таки командні ігри. Будь ласка, не забувайте, що ви граєте не самі. От. Раз, два, три. Просто живу під вишкою. Навіть якщо по мені якийсь проходив урон, скоріше всього, мені нічого не буде. Так, неприємно. Неприємно попали. До останнього, доігруємо до останнього. В принципі, я зробив трохи неправильно. Треба було доіграти. Роумір грає до кінця. До самісінького кінця. Але повезло, справилися так.
The Overlord and Tyrant have spawned. Shut down.
Так. Повертаємося. Куди би то піти? Йду на низ, скоріш всього. Можливо, треба було збігти наверх, але на низу Хов'ї, свіжесенький. Чекає на мене. Зараз йому. О, мінус вишка. Це прекрасно, все. Ескейпів в нього нема.
Як мінімум він не буде так сильно нагліти. Так, може хтось пробіжить? Нема нікого. Біжу я на мід. Даремно я сюди прибіг, ну нічого, карту посвітив трошки. Так, синенькі забирають. Нічого з цим зробити не зможу. Так, роумер проходить.
An enemy has been slain.
От проблема. Я не. Ну, тобто, щоб влетіти, дати контроль. О! О, проходящий, привіт. Привіт. Я на тебе й чекав. Так, неприємно. На Каруру, напевно, пощадила мене. Вона ж не знала, що в мене кнопок нема. Бідний стрілок. В атаку, в атаку, в атаку, давай, бий їх, бий, бий, бий. Ха-ха. Причому я забрав. Нічого собі. Мінус роумер. Це мінус вишечка автоматом.
Your team has destroyed a turret.
О. Плюси Лю Шаня. На Каруру бігає біля стрілка, але вона не зможе її вбити, тому що вона боїться мене. Тиранчики ми забрали. Я думаю, що ми ще зараз центральну лінію, тобто мід заберемо. О, це те, чому ціниться іменно цей персонаж. Вишка. Я прям стою під вишкою, лупаю вишку. Ну таке. Ну, з своєї сторони, я зробив все, що зміг. Я спеціально вирізаю, як я стою, ну, тобто, як я стою вже мертвий, не бачу смислу в тому, щоб ви дивилися, як я лежу просто.
Your team has destroyed a turret.
Напевно, це буде не дуже інтересно задивитися. Якщо вам цікаво, щоб бачити іменно повністю ігру, також, будь ласка, напишіть. Хотів би це знати. Так. Зараз важко щось зробити, ніде ніяких, нічого такого немає. Ну, схожу на мід, тоді гляну. Хоч позбираю монетки. До стрілка на мід, до стрілка на мід. Ладно, подивлюся по карті. У нас доволі бодрий старт. Ну, Лю Шань цим і ціниться. Іменно стартом. Початок у нього дуже сильний. Так, тут суєта, трошки контролю. Получи, є.
Slain. Double.
Якісь, ну, в даній грі попалися мені дуже такі агресивно настроєні товариші. В принципі, в даному випадку це навіть добре. Ну, от, будь ласка. Що мені зробила вишка? Геть нічого. Ой-ой-ой, ой-ой, тікай, тікай, тікай. Є, повезло, витягнули. Була би це ульта, скоріше це була би вже смерть. Будь ласка, раз, мене б'ють, другий раз, третій раз. На Каруру літає і вона помирає. Подавлення нікого не було можна. Ну, ви бачите, що коїться? Тобто, скільки можна прожити під вишкою, протанчити, вишка тобі по факту майже нічого не зносить. Ти виживаєш, при цьому що даєш контроль не тільки вишці, а й противникам по команді. В принципі, це те, чого іменно ціниться. Опа, збили ульту. Це, по-моєму, я загуляв, пробачте, пробачте, все, виноват. Все, я ухожу. Я ухожу, ухожу, все, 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 все. Ну ладно. Буває таке. Я взагалі-то думаю, що там будуть ще товариші. Якось не зауважив по карті, побачив, що там якийсь кіпіш. Ну, вже так сталося. Так, позбираємо монетки. Монетки — це важно. Це ж я херню страдаю, якщо чесно. Це не робота ромера, оце цим займатися. Ну, хоч увагу на себе стягну, чи що. Ну, це явно не то, чим я би мав займатися. Не робіть так, будь ласка. О, а оце вже щось накльовується прикольне. Так, палаючий плащ. Щоб менше всякі там лікувалися. Контроль раз, контроль два, все, мінус лотос. Мінус стрілок, ну це він сам винуватий. Зараз ми без жодного кріпчика знесемо вишку, будь ласка. Хоп, вишки нема. Ну, ідеально для такого. Мінус друга вишка. Будь ласка.
Team has destroyed
Мінус трон, все. Ну, це доволі легка перемога.
victory.
Непогані союзники, в них щось там трошки їхній роумер підтуплював. Плюс стрілок не такий собі, не ахті. На Каруру просто боялась влітати.
Так. Тепер в кінці ігри показую нарізочки різних. Ні, це не нарізочки, перепрошую, це навики. Це перший навик. Що дає перший навик? Перший навик дає величезну мобільність, дає контроль, тобто вдаряє і під собою робить поле, яке підкидує усіх, це збиває деколи ульту. Другий навик — це такий собі хлопок. Також дає контроль, він оглушає противників і дає контроль також по вишкам. Це вже третій навик. Як ви бачите, при використанні третього навика можна використовувати і інші навики. Тобто це є величезний плюс. Скільки я виживаю просто під вишкою. Так, третій навик. Третій навик — це у нас трошки такий періодичний урон з автоатак. Дає трошки більшу мобільність і чуть трошки замедляє ворога. Ну, в принципі, це не основа даного персонажа. Основа даного персонажа — це перший, другий навик. Тільки, будь ласка, я живу. До речі, як ви бачите, третій навик не збивається якимось контролем. Тобто він все одно працює в будь-якому випадку. Це вже пішла нарізочка інтересних моментів. Він не збивається.
Blood. Double kill.
Який би контроль на вас не попав, скоріш всього, все одно навик буде проходити і так далі. Так, це вже по традиції, хоча, якщо можна назвати традицією, це тільки друге відео. Нарізка інтересних моментів. Чим мені запам'яталася ігра. Доволі цікава, коротенька ігра. Так, підсумуємо. Персонаж сильний, дуже сильний на старт. Якщо проти вас дуже тонкий лісник, лісник ворот, і якщо проти вас знаходиться не дуже мобільний стрілок або опис і так далі, просто У нього не така велика мобільність, але в принципі, якщо проти вас не дуже мобільні герої, то просто шикарно. Ну, він все-таки більше позиціонується як захист. Захистити стрілка, замінити. Щоб нема такого, як літати в толпу і. Ну, це хіба що під вишкою так піднагліти, щоб знести вишку. Отак в даному випадку. Так. Скажіть, будь ласка, як вам відео? Скажіть, будь ласка, якого персонажа ви хочете бачити в наступній грі? Дуже цікаво буде почитати. І я постараюсь зробити про нього відео. Я ще поки не дуже популярний, я читаю всі коментарі. На початку їх зараз небагато. Але читаю коментарі всі, так що це ваш шанс. Всім дякую за перегляд. Пишіть, кричіть. І всім хорошого часу. Па-па.
Your team has destroyed a turret. Victory!